І так, всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні у нас Eyes, нескінченний режим. Одним словом, не знаю, чи це додаток, чи це розділ. Скоріше за все, це просто щось от таке от. Я навіть не знаю, як це назвати. Просто воно є, розумієте? Я би сказав, що це да, це режим. Та, це просто режим, знаєте. Ось. Звісно, всі додатки і розділи прошу, кому цікаво, заходьте на канал, дивіться, шукайте. Ну а сьогодні, нарешті, я добрався до нескінченного режиму. Читаємо мову. Отримайте якомога більше мішків з грошима перед смертю. Колекціонування відроджується. Монстр з часом стає сильнішим. Ох, йо-моє. Монстр з часом стає сильнішим? Це жесть. Ладно. Моя задача зараз зібрати 31 мішок. Тобто більше 30 мішків. Я надіюсь, у нас це вийде. Так, тут мішків. А, ні, тут мішок є, чуєте? Зразу око беремо. Я так зрозумів, він зараз буде бігати повільно. Я надіюсь. Я надіюсь, він буде бігати повільно. Не швидко. Так. Де тут зілля? Ні, зілля бачу. Не бачу крафтів на стінах. Мені треба крафт якийсь забабахати. Ага. Два червоних — це око. Окей. Давайте він, не знаю, пробіжить чи що. Він побіг кудись там в підвал. А ми, напевне, не знаю. Давайте спершу облутаємо. Тут походимо, знаєте. Ага, він ззаді вибіг. Окей. Мішочок, два мішка. Ну, 5 мішків, в принципі. <coughs> Ой, вибачаюсь. За кашель. Так. Чекай, ну я подив. Ага, зелений і червоний. У мене є зелений. Але не знаю, чи де червоний. Він дуже близько. Він побіг кудись. А давайте, а давайте. О, оп. Так, 6 мішків. Мало, дуже. Ф-ф-ф-ф. У нас є червоний ось тут. Ідеально, ми зараз можемо скрафтити невидимку. Це просто чудово. Оп, зелений є і червоний, це ми беремо. Це ми беремо. Невидимку на 59 секунд. Так, 6 мішків.
Поки ми за невидимку, можна трохи тут розслабитись. До речі, добре, що карта така, знаєте. Якби була інша карта, інший персонаж, сумніваюсь, чи я би вижив. Хоча мені вже, знаєте, не цей. Некомфортно. Але знаєте, я ще не грав в, типу, в лікарні із цим, якраз таки, з поганим хлопцем. Ой, з хорошим хлопцем, господи. Почекай, почекай, сюди біжимо. Біжимо сюди. Куди я біжу то? Так. Так. 9 мішків. А нам потрібно скільки? Трохи більше. Чуть-чуть. <coughs> О, господи, що з тим кашлем? 10. Ну, 10 непогано. Більше би. Більше би. Мені би мішочків 11 уже зібрали. Ми, до речі, замітили, ми ще ні разу чомусь, я не знаю чому, не бачили нашого приятеля. Опа. Око. М'ясо. Кидаю м'ясо. Просто в надії, що він, ну. Ой-ой. Ага, ну він так, знаєте, середньо бігає, в принципі. Він, скоріш за все, піднімається на перший поверх. Ні, він сюди біжить. Можливо, ні. О, ми ще тут не лутали. Ще одне м'ясо. Я думаю, на м'ясо дуже сильно знадобиться, тому дуже добре, що ми лутаємо багато м'яса. Окей, ну я не знаю, через який нам вихід виходити. Давайте якось вже на рандом. Я думаю, знаєте, на який наткнусь, на такий і піду. Чуєте, а ми ще тут навіть не лутали, я в шоці. А чо так? А чого так? Дивіться, скільки тут зельок. А вихід де? Ой.
Все. Я включив невидимку. Ось він, у нас добрий хлопець. А ми можемо його покормити? Ми можемо його кормити, але він нас не бачить. Нічого собі. Такий експеримент ми ще не проводили. Ну, тепер провели. Так, підвал і перший поверх ми залутали. Йо-моє, але він виглядає, звісно, ззаді прям видок. Ой-ой-ой. Накачаний хлопчик, ну. Стоп! Тобто вони респавняться, я так зрозумів. Тобто вони респавняться. Ага. А є в мене вообще якийсь сенс підніматися на другий поверх? Я думаю, що. Ну, немає, ну ладно. Давайте ще на другий поверх, в принципі, піднімемося. У нас ще 7 секунд. Ми збираємо ще кучу всього. Купу всього збираємо. Ну, я думаю, мені 31 вийде зібрати просто з легкістю. Ой-ой. Ой-ой. Я так зрозумів, він вже став набагато швидше бігати. Це, як на мене, замітно. Він же став набагато швидше бігати. Окей. Мішечок. Тут ми зможемо скрафтити, получається, зельку. Дуже нам, до речі, потрібно зараз тільки, знаєте, щоб випадково не нажати нікуди. 25 мішків. Нам, ну, всього прям, ну, трошки мішків лишається зібрати, і в нас уже є сума, бажана сума, за якою я прийшов. Але знаєте, ну, звісно, ми зберемо більше, ніж 31. Ми здаватися не будемо. Так, 27. 27. Так, він. Ні, чуєте, я би не сказав, що він прям дуже став, знаєте, якось пришвидшуватись. Непомітно вообще, що він пришвидшився. Та я сумніваюся, що він вообще пришвидшився. 28. 29, 30. 30, ага. І скільки нам ще? 31 надо. Ну, надо так надо. Побігли краще швидше. Якщо нам потрібно, виходить, 31, то нам потрібно вже. <coughs> Господи. Останній. Останній. Мішечок, де ж він буде, а він у нас не тут. Опа, попадос. А, ні, він тут, чуєте. Ой.
На всяк випадок просто я кидаю два м'яса. Ні, ні, одне. Він бігає. Я не знаю, чи він мене знаходить. Ой-ой. Він побіг. Він побіг. У мене є м'ясо. 34. Ой. Чуєте, а ось тут от, тут же ж є якесь зілля, я надіюсь. Ні, нема прям от ніякого. Ого. Капець. Де він у нас ходить, а? Ага. 36. Ну, я планую зараз, якщо я вже побив рекорди, скільки я збирав максимум. Звісно, не в цьому режимі, це було в простих режимах, то чому би мені би зараз, чуєте, не зібрати 60 штук? Ну, в два рази більше. Невидимкам є. <coughs> До речі, я отут думав, чи респавняться тут, крім мішечків, зілля. Я думаю, що так, респавняться, тому що я бачу ті зілля, які я випивав, вони залишилися нібито не вообще, типу, недоторкуваними. Тому, в принципі, так. Я думаю, що зілля теж відновлюються. Але, ну, типу, через того, що зілля відновлюється, це просто буквально, ну, можна так безкінечно фармити, реально. І тут немає нічого важкого. А і справді зілля респавняться? Так в цьому режимі, по суті, можна і до 1000 дойти просто з легкістю. Ні, ну чуєте, ну. Я попробую, звісно, 60, але 60 це буде максимум. 60 це буде максимум. Ну і, звісно, ви можете написати в коментарях, скільки мішечків мені попробувати зібрати. Скільки от, ну, мені спробувати зібрати. І якщо напишете, то, от, звісно, я зберу. Я постараюсь зібрати. Ось. Ну, якщо, звісно, напишете. Якщо, звісно, напишете. 46. 46 вже.
Так. Ага, ну. Очі нам не потрібні, тут очей ніби нормально. Руни, руни. Як згадаю, знаєте, я тільки згадав, що це руни. Це не очі, це, ну, руни. А, він поки що в підвалі, ми можемо спокійно підніматися на другий поверх. Щур. Ну, тут дуже багато мішків. Я думаю, тут ми і дійдемо до наших 60. <coughs> Я думаю. Я думаю. Так, ха-ха-ха-ха, що робимо? Йдем. А ні, туди я не йду. Там є цей, там вихід. До виходу я зараз не дуже хочу йти. Так, акуратно. Акуратно. Почекай, почекай. 52. О. Пасхалочка. Окей. 52 поки що. Далі ми беремо 53. Скільки в нас там? 54, йо-моє, 55. 56 буде? 56 не буде. Почекай, а куди нам бігти? Далі є якась дорога? А, ну. Та, я тут зроблю зупиночку маленьку. Він став швидше бігати, це замітно. Це замітно. Він став набагато швидше бігати. От тепер я замітив. Тепер я замітив. Бігає гад. Окей. Ну, в цій кімнаті можна взяти інвіз. Що я зараз і зроблю. Отак от робимо. Раз і два. Інвіз ми взяли. А ну, поїж чуть-чуть. Щоб сил набратися. Ой-ой, але він же бігає швидко. Це капець. <coughs> Руна. Руни, руни. 57. 58. Шукаємо. Нам ще, я думаю, ну. Я думаю, 3 і хватить мені. Ну, в принципі, мені багато не треба. От 3 і добре мені буде, реально. Так, о, якраз, я думаю. Раз, два. Ну і давай ще от третій най буде уже.
Він ж спустився, він спустився. І, ну, зілля берем. Раз, два зілля. Просто випили, ну, я не знаю. Може навіть, ну ось він стоїть. А до речі, а тут можна вийти? О, до речі. А ну візьми вже то, ну, м'ясо. Подивіться, дивіться, позакидували його м'ясом. Він навіть не вибереться, подивіться, подивіться. Ой-ой, бідний пес. А чого він? Ага, побіг далі. Побіг далі. А, тут можна вийти. Да, тут можна вийти. Тут можна вийти. Ми виходимо. Нескінченний режим, ви не можете піти? Я не можу піти в нескінченному режимі. Ага. Ага. Вот така от штука. Так, ну давайте що? Давайте. Та давайте, окей, ладно. Просто зараз от дивимося на. Оп! <coughs> Одним словом. Одним словом. 30 монет за 61 штуку мішечків. Нескінченний режим, це, як на мене, просто прекрасний фарм іменно от монеток. Якщо у вас немає типу, можливості подивитися рекламу, іменно нескінченний режим це чудова, просто чудовий замінник оцієї якраз таки реклами. Чудовий. Ну, типу, там можна нормально пофармити монет, звісно, трохи довше. Друзі, нагадую, пишіть, скільки мені зібрати. Я обов'язково замічу ваш коментар, зніму відео. Ось. Якщо вам це буде цікаво, звісно. Що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.